Скорилася Юрій Луценко.
Слава Україні! І хочу ще додати слава кожному з вас. Велика подяка кожному українці, хто зараз сьогодні демонструє Януковичу, Путіну, самим собі, що Україна твориться тут. Згідно Конституції, народ є джерело влади. Тому дозвольте подякувати кожному, хто зараз тут, на Євромайдані в Києві, на майданах всієї країни, творить своє майбутнє європейське. Я хотів би сьогодні сказати прості речі. Я учасник Помаранчевого майдану. І найкращих дні і ночі мого життя – це тих 17 днів і ночей Помаранчевої революції 2004 року. Але тоді я, як багато інших, мав ілюзію, що достатньо змінити президента на патріота, і держава почне працювати на людей. Все виявилось набагато складнішим. Треба міняти не тільки прізвища при владі, треба міняти систему влади. Саме тому зараз в Києві по всій країні відбувається те, що ми не зробили в 2004 році. Люди вимагають змін, змін системи. Саме таку зміну системи і пропонує нам правила Європейського Союзу. Саме тому ми вийшли сюди, щоб сказати: Європа! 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 Зараз я хочу звернутися до людини, котра називається президентом України, до Віктора Януковича. Знаю, що його спецслужби зараз знаходяться на всіх будинках і знімають цей майдан. Хотів би, щоб Віктор Янукович побачив цю картину, побачив цей майдан і усвідомив, після 1 грудня він не може вже вважати себе самодержавним правителем України. Він ще може вважати себе царем у Кремлі і в Міжгір'ї, але не тут, не в Києві, столиці нової України. Ми сьогодні тут зібралися, щоб сказати: ми відмовляємо вам в довірі, Віктор Янукович, Микола Азаров і вся ваша межигірська банда. І найважливіше, Віктор Федорович, вам усвідомити, неможливо далі робити вигляд, що нічого не відбувається. Ви вже не можете робити вигляд.